Скажіть, якщо плануєте вагітність, то який must? З чого починати?
Перше, поговорити ми маємо оцінити як гінекологи, чи взагалі немає протипоказів до вагітності. Да?
Угу.
Це бувають якісь такі стани, такі хвороби серйозні, да? Це і онкологія, і там все. Якщо ми там на етапі, на берегу все вирішимо всі питання, перше – це збір анамнезу, сімейного анамнезу, взагалі, чи є хронічні захворювання, чи є щось, що треба долікувати, там все. Далі от робимо всі скринінги, доліковуємося, там, щось там. Якщо у нас може бути дефіцит заліза, да? Я дуже люблю, щоб ми в вагітність йшли без дефіциту заліза, бо під час вагітності заліза багато не буде, і воно буде тільки знижатися, знижатися, знижатися. Тому якщо йти вже з дефіцитом вагітності, це не дуже легка вагітність буде. Тому якщо є можливість планувати вагітність, її треба планувати. Там нічого такого немає, немає такого загального протоколу планування вагітності. Просто є такий, якщо робити з умом, просто подивитися стан здоров'я взагалом жінки, зробити всі скринінги, пролікувати зуби, там, шийку, якщо треба, і все, щоб спокійно йти і не боятися, що там щось, грубо кажучи, вилізе під час вагітності і буде вона ускладнена.
Угу. А чи правильно я розумію, що оце перша бесіда з вами, що вона може бути в онлайні з гінекологом?
А стосовно планування, да, тут можна просто поговорити, зібрати анамнез. Для цього не треба, щоб було гінекологічне крісло, УЗД-апарат. Зібрати анамнез, вистроїти план дій і вже, звичайно, коли річ іде про скринінг. До речі, скринінг раку шийки матки можна не обов'язково йти до гінеколога. Ви можете зайти в лабораторію там будь-яку і здати ПАП-тест і вірус папілом людини, і потім вже з ними прийти до гінеколога, якщо є там необхідність кольпоскопії чи огляду. Ось. Здавати мазок на інфекції, ми там, знаєте, мазок на флору, його просто так я ніколи не беру. Якщо людина сама приходить і каже, у мене там щось не дуже гарні виділення, не дуже там аромат такий, який я хочу. Але є такі інфекції, що передаються статевим шляхом, да, які можуть протікати без будь-яких скарг, особливо якщо це категорія до 25 років, у них частіше циркулюють. Це та категорія, коли немає постійного партнера надійного, ну, в більшості випадків, да, я не кажу, що бувають і шлюби в цьому віці.
Ця категорія зони ризику по інфекціям, що передаються статевим шляхом, і особливо це про статеве виховання, да, більше перед вступом в статеві зносини, знаєте, як є, покажи справку. Це, якщо б так всі робили, було б дуже ідеально. І стосовно профілактики, щось я перестрибнула. Якщо стосовно профілактики інфекції, що передається статевим шляхом, то в цю профілактику входить і вакцинація від вірусу папіломи людини, яку бажано робити і хлопчикам, і дівчаткам з 9 років. Ну, 9-13 років, така вікова категорія, ідеально.
Якщо починати пити фолієву з четвертого тижня, ще це не пізно?
Пізно. <laughs> Тому що нервова, ну, це, знаєте, це краще, ніж ніколи, да? Я так завжди кажу, але бажано починати прийом фолієвої кислоти за мінімум там місяць до ймовірної вагітності, до зачаття, але краще там за 3 місяці, якщо планується вагітність. Да? Чому? Тому що це є профілактика захворювань нервової трубки плода, а нервова трубка формується ще після зачаття, да, ще до позитивного тесту на вагітність. Тому, коли ви вже бачите дві смужки на тесті, то нервова трубка вже сформована. Ми просто не бачимо ще на УЗД нічого, да? Але тому радять приймати фолієву кислоту на етапі планування вагітності. І взагалі, я не пам'ятаю, де я це читала, ми приймаємо фолієву кислоту в репродуктивному віці, коли вагітність може випадково там настати. Якщо людина, пара там не приймає якісь, у них немає якогось методу контрацепції, це перерваний статевий акт, і якщо вони завагітнюють, вони не проти. Тоді ми таким жінкам бажано постійно приймати фолієву кислоту. Ось.
Так, зрозуміло. Дякую. У нас
Але не бійтеся, нічого страшного в цьому нема. Знаєте, це ж не равно, що якщо ви не приймаєте фолієву кислоту, буде якась патологія у дитини. Ні. Просто бажано почати до. Якщо вже 4 тижні, ну, приймайте, але просто знайте, що от краще було б до. Ну, нічого страшного не буде.